Всім величезний привіт! Мене звати Ксенія, хто ще не забув. Я знаю, в мене всього-навсього 724 підписчики, но і то вам дякую величезне. Завжди мені приходить таке запитання в мої особисті, кого ще із блогерів, звичайно, послухати і подивитись. Коли я їхала сюди в Канаду, і я оформлювала CUAET, до мене потрапив такий класний канал двох жінок з Торонто, двох дівчат, називається «Як там». Я скину вам це посилання. Я думаю, багато хто вже їх передивився. Вони казкові, вони класні, вони розумні, вони толкові і дуже багато чого мені цікавого і всяке всім розповіли і порадили. І завдяки їм, звичайно, і багато документів оформилось. Звичайно, також мені дуже класний допоміг канал, який веде чоловік і дружина, називається «10 хвилин про життя в Канаді». Але взагалі багато хто, як виявляється, особливо з українців, які приїхали сюди в Віндзор, вони сказали: "Ксенія, ми побачили ваш канал, нам сподобалось, ми приїхали саме в Віндзор". Я завжди всім говорю: "О, вибачте, будь ласка, я не хотіла". Але як я потрапила в Віндзор? Звичайно, перед тим, як я їхала в Віндзор, я дивилась Лондон, я дивилась Бремптон, дивилась інші міста. І потім я випадково натрапила на дівчину, яку звати Анастасія, і в неї такий був блог, яка вона тут працювала в онлайні, викладала англійську мову, і вона сказала, що вона сюди переїхала, тому що тут житло дешевше. І тоді я вже теж почала дивитися, що це таке Віндзор. Потім я перестала її дивитись, тому що, як виявляється, вона потім переїхала в Москву, і я зрозуміла, нахуй таких, коротше, що мені потрібно, вибачте за матюки. От, але є така от ще дівчина, я, в принципі, теж можу залишити неї посилання. І ще кому невідомо, але я думаю, всім відомо, це канадський Марк, але ж він з'явився вже після того, як я приїхала в Канаду. Він дуже класний, веселий чувак, я здається, він з Луцька, але він все своє усвідомлене життя прожив вже тут в Канаді, багато чого здобув, і дуже цікаво його дивитись саме за того, що він приїхав сюди маленьким і вже почав жити тут подорослішав, да, і почав жити дорослим тут життям, а не те, як більшості наших приїхали вже за 20 з гаком і будують щось нове, да, а він вже типу з маленького тут. Ну, таким чином. Я вам показувала останні відео були з оглядом будинків, ще будуть і огляди деяких квартир в Віндзорі, дуже непогані квартири в даунтауні. І будемо далі з вами розмовляти, набираю інформацію далі.
Про чого і як жінки розлучаються тут в Канаді, наші особливо жінки, українки, і що робити в такому випадку, якщо немає допомоги, то є, в принципі, в кожному місті, куди звернутися, піти, якщо немає в тебе грошей, і які служби тобі можуть допомогти. Кому цікава ця тема, будь ласка, залишайте мені якісь там коменти, і будемо про це говорити докладніше і детальніше, тому що я розумію, що людям це потрібно. Якщо вам незручно про це писати під відео, то можете мені писати в інстаграмі, я буду записувати для вас такі відео, тому що це реально актуальна тема. І також, хто вчить, можливо, англійську мову і кому буде в нагоді, то я виставляю дуже багато зараз відео і свого коледжу, наших проєктів, які ми утворюємо. Це з радіопроект, наш ток-шоу. І ми намагаємося запрошувати більше місцевих відомих медійних людей. Нещодавно я ходила на збори активістів по нашому транзиту, тому що хто знає, хто не знає, наше місто воно знаходиться на межі з містом Детройт, і в нас був публічний автобус, тобто public transport, да, transit, який ходив в Детройт. Звичайно, він трошки дорожче коштував, ну трошки, а так дорожче коштував, 20 баксів, тому що це перетин кордону між Україною. І наш довбодятел мер, він використав вето по законодавству і взяв і заборонив цей автобус, тобто його більше немає. Багато людей піднялось, і тут люди писали петиції, протести робили. Я зустрічалася з цими активістами, і вони дуже класні люди, дуже класна команда. Багато хороших місцевих депутатів, канцлерів підтримують активістів. Ми спілкувалися з приводу інших пропозицій цього міста. Будемо робити більше хороших подкастів на цю тему. І я приймаю, все ж таки, почала участь в більшості в соціальному житті самого міста. Так що, кому цікаво, всі подкасти англійською мовою і всі наші шоу англійською мовою. Також я запустила свої подкасти з приводу того, англійською мовою теж, як я живу за кордоном в різних країнах, буду розповідати більше свої імміграційні шляхи. Зараз я розповідаю просто лише про країни, але це так на початковій формі. З вами була Ксенія, і всім гарного дня, ночі, і щоб все було добре, спокійно і тихо. Всіх люблю, цілую і удачі! Чао-чао!